Вітаю! В нас в гостях президент футбольного клубу «П'ятничани» Юрій Депас. Рада вас бачити.
Вітаю телеглядачів, вітаю студію.
ФК «П'ятничани» цього сезону продемонстрували справді такий чудовий характер і хороший результат. Вони зайняли друге місце в прем'єр-лізі області і, окрім цього, стали півфіналістами Кубку області. На вашу думку, що стало ключовим таким для досягнення такого успіху?
Ну, розумієте, футбольний клуб «П'ятничани», і футбольна Львівщина, і вболівальники львівського футболу знають і слідкують за цим колективом. Це є народна команда, це є команда, яка складається з звичайних простих сільських хлопців, які, як кажуть, до обіда кожен займається своєю роботою, так, яка там дає можливість забезпечувати його родину, його сім'ю, а після обіда ввечері там займається футболом для того, щоб в першу чергу підтримувати свою спортивну форму і задоволення приносити собі і вболівальникам. І цей колектив вже впродовж років є, скажімо, надзвичайно згуртованим і практично не міняє свій склад. Тобто, якщо брати крайніх 4 роки, ця команда грає, можна сказати, одним складом. Єдиний ото крайній сезон, коли другий сезон в прем'єр-лізі, це були позиційно підсилення в команді, і що дало свій результат, на мою думку.
Який матч або момент у сезоні був для вас таким найбільш емоційним і чому?
Ну, це крайній матч проти футбольного клубу «Миколаїв» в півфіналі Кубка Львівської області. Це була, по-перше, ми є географічні сусіди, так? По-друге, це команда того року здобула золоті нагороди прем'єр-ліги. Команда, яка показала надзвичайно цікавий футбол. І впродовж років це наш принциповий суперник. І попри поразку, я рахую, що це був один з найкращих матчів нашого футбольного клубу. Тому цей матч для мене запам'ятався найбільш, він був найбільш емоційний і найбільш такий яскравий. Це для мене.
А найкращий гол цього сезону можете виділити найкращий для вас?
Ну, я би виділив два. Це м'яч в ворота футбольного клубу «Мостиська» в виїзній грі Ростислав Попадюк забив. І другий м'яч – це є гол в грі проти Миколаєва домашньої Олега Підлісецького.
Цьогоріч ви брали участь у Кубку України серед аматорів. Як ви оцінюєте результат цієї участі?
Ну, розумієте, якщо говорити і порівнювати з минулим роком, то наша команда здобула успіх і в прем'єр-лізі, і в Кубку України, і в Кубку аматорів України. Тому що минулого року ми здобули четверте місце в прем'єр-лізі, цього року друге. В Кубку аматорів ми в минулому році дійшли до 1/8 фіналу, тут до 1/4. В Кубку області минулого року ми зупинилися в 1/4, того року ми грали в півфіналі. В загальному непоганий сезон, цікавий, команда прогресує, команда не стоїть на місці. Тому я вважаю, що цей рік можна нам зарахувати.
Чи відомо на даний момент, хто покинув команду, або ж навпаки, кого ви зараз переглядаєте з новачків?
Ну, точно покинув команду наш гравець Євген Кравців. Ну, так склалися обставини. А щодо інших гравців, то вже тренерський штаб буде вирішувати на початку сезону. Щодо запрошення і участі інших, ну, гравців інших команд, теж це все залежить, ну, від тренерського штабу. І станом на сьогодні ми такої інформації, ну, немає.
Якщо говорити про позиції, які позиції ви найбільше хотіли би підсилити?
Ну, це позиція нападника, тому що в тому сезоні, який минув, ми, на жаль, через травму нашого нападника Віталія Щурка були змушені в другому колі грати практично без нападаючих. Тобто хлопці, які там їм була непритаманна ця позиція, вони грали на тій позиції.
На вашу думку, що потрібно для того, щоб в наступному сезоні піднятися ще вище в турнірній таблиці і поборотися за чемпіонство?
Ну, ми в будь-якому випадку будемо боротися за чемпіонство, це наше основне завдання. Бо, знаєте, як кажуть, все приходить під час, азарт приходить під час гри. І тому, ну, в першу чергу, я вважаю, що треба принаймні не опуститись того рівня, на якому зараз є наш футбольний клуб, прогресувати в плані фізичної підготовки, в плані тактичної підготовки. І я думаю, що ми будемо досить конкурентною командою для всіх учасників наступного чемпіонату прем'єр-ліги. Бо, як говорить практика, Зараз чемпіонат прем'єр-ліги області Львівської, я вважаю, входить в трійку кращих чемпіонатів прем'єр-ліг всієї України. Аматорського футболу, а може і найкращий, я <laughs> не можу з певністю сказати. Тому команди всі досить цікаві, і я думаю, що 6-7 команд точно будуть боротися за призові місця.
Як ви підтримуєте команду після важких ігор, щоб їхня мотивація не спадала, а їхня результативність навпаки зростала? Можливо, у вас є якісь методи спеціально для цього?
Ну, метод в мене є, це, <laughs> скажімо так, щодо мотивації. Ну, всі знають, що аматорський футбол і взагалі аматорський спорт – це не є комерційний проект. І якщо ми говоримо там про професійний футбол, то всі прекрасно розуміють, що там є якісь фінанси і так далі, і так далі. Основним мотиватором для футболістів футбольного клубу «П'ятничани» це є показати хорошу гру, гарно провести час, принести радість вболівальникам, тому що ті емоції, які переживають вболівальники і всі шанувальники футболу, ну, їх тяжко з чимось порівняти. Крайня гра, знову ж таки, повернуся до півфіналу Кубка області проти Миколаєва домашня. Я не мав можливості бути на самому матчі, але я його дивився в прямій трансляції, переглядало більше тисячі осіб. Ну, я рахую, що це показник, тому що, самі розумієте, навіть на деяких матчах Прем'єр-ліги України не було стільки людей. Тому я рахую, що те, що ми робимо не тільки футбольний клуб «П'ятничани», а всі футбольні клуби аматорського рівня, в першу чергу це робиться для вболівальників. І основною мотивацією це є, ну, принести радість людям і показати хороший рівень гри. От в такий спосіб.
Віталій Павлучкович став найкращим бомбардиром цього сезону. Як ви оцінюєте його роль у команді і кого ви ще можете відзначити?
Ну, так точково відзначити лідера команди складно, тому Віталій Павлучкович не є чистим нападником, так, але те, що він став кращим бомбардиром команди, говорить про те, що він може зіграти і на позиції нападника. Це молодий перспективний футболіст, який має розуміння футболу, як і всі решта футболісти футбольного клубу «П'ятничани». Виходячи на поле, вони всі знають, хто чим має займатися. Так же? От. І я його вітаю, звичайно, це є успіх. І конкуренція в команді була дуже висока, але він став лідером, бо в другому колі ми грали практично без нападника, і хлопці і в такий футбол вміють грати.
Чи є в планах у футбольного клубу «П'ятничани» вихід у професійний футбол?
Ну, розумієте, про це говорити сьогодні складно, і я рахую, що це не на часі, враховуючи те, що робиться в нашій країні, так? І не можу вам зараз сказати про це, і навіть ближчий рік-два це питання не буде стояти. Але те, що ми будемо учасниками аматорських турнірів, це я вам з відповідальністю можу заявити.
Чим особливий клуб «П'ятничани» і що відрізняє його від інших клубів Львівщини? Які три головні критерії ви б виділили?
Ну, знаєте, все є в порівнянні, так? Якщо би я, наприклад, жив життям іншого клубу, я би міг порівняти його з життям футбольного клубу «П'ятничани». Так? Але футбольний клуб «П'ятничани» – це є одна велика спортивна родина. І з колективом нашого клубу, з тренерським штабом, з адміністрацією, з самими футболістами ми спілкуємося не тільки про футбол. Це є надзвичайно різнобічно розвинуті люди. І ми з ними спілкуємося і про політику, і про економіку, і про дозвілля, про їхні сім'ї, про їхніх дітей. Можливо, це відрізняє від інших клубів, але я кажу ще раз, для того, щоб сказати, чим ми відрізняємося від інших, то треба все в порівнянні. Тому я не можу так чітко сказати і відповісти на це питання.
Які у вас є ідеї для покращення футболу в області?
Ну, в першу чергу я хотів би звернутися до представників і керівників Львівської асоціації футболу аматорської Львівщини з приводу, щоб в наступному сезоні зобов'язати команди господарів футбольних поєдинків проводити прямі трансляції матчів. Повірте мені, це надзвичайно цікаві футбольні поєдинки, тому що я вже попередньо казав, що чемпіонат аматорського футболу Львівщини входить, я впевнений, в трійку кращих чемпіонатів України по своєму накалу боротьби, по видовищності. Тому це надзвичайно цікаві події, які багато людей, які не можуть бути присутні фізично на поєдинках, вони би могли це бачити в прямій трансляції. По-друге, це є посібник для тренерів, посібник для футболістів, це є посібник для бригади арбітрів. Так? І я рахую, що <clears throat> це не є такі великі кошти, які там клуб би не міг виділити для організації цих трансляцій.
Дякую вам за таку цікаву і відверту розмову. Успіхів вам у наступному сезоні.
Дякую вам, дякую за те, що запросили, і хочу всіх ще раз привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати всім нам в першу чергу миру, спокою і щоб Як намога скоріше всі ми повернулись до тих справ, якими ми займалися до початку війни. Ми займались, хтось займався будівництвом, хтось займався наукою, хтось займався мистецтвом. Тому що люди повинні займатися тим, від чого вони отримують як моральне задоволення, так і фінансове. Тому я ще раз всіх вітаю і хочу побажати в першу чергу нам всім миру. Дякую, дякую.
Дякую. А ви не забувайте лайкати і коментувати. До зустрічі в нових відео.